Маю життєві поради для тебе, і твоєї родини, як укорінитися в стосунках із Богом цього року. треба зібрати пазл з цих частин. Божа присутність, її закономірність і практичний характер, якого це не буває. мені подобається, що Бог наполегливий. Ось яким чином можна зібрати цей пазл. Коли я прагну отримати бачення від Бога, я йду в його присутність. Ви не отримаєте від Бога жодного слова, якщо він не буде поруч. Божа присутність це не подарунок, що отримують поштою. Бог вручає цей дар особисто. Моя дружина любить, коли я роблю їй подарунки. але вона ніколи не проміняє мою присутність на них. Я Відчуваю, що церква настільки захопилася цим. Який гарний голос, який талановитий проповідник, що подарунки стали цікавити віруючих більше ніж Божа присутність. Люди не хочуть жертвувати досконалістю заради його присутності. Коли я переживав найдивовижніші часи з Богом, то навіть світлодіодних екранів не було Гарного звуку теж не було. Часи, коли Бог випробовував мене, змінював і перетворював. Я був не в ріц Карлтон, а у Бест Вестерн. за сімдесят Ти якщо ти не цінуєш його присутності, втрачається частина пазла. Щоб укорінитися в вірі цього року, нам треба бути в Божій присутності, тому ми маємо 21-денний піст із молитвою. Щоправда, деякі вже припинили, бо апетит переміг. Якщо провести аналогію, то ми захопилися духовним фастфудом. Бог хоче дати нам стейк, креветок і омарів. Ми звикли їсти оброблені продукти, а Бог хоче дати нам своє справжнє органічне слово. Але те, що Бог має для нас. Можна отримати лише в його присутності, і треба глибоко розуміти, що ти недосконалий і безнадійний без його присутності, щоб сказати без тебе, Боже, без твоєї присутності я нічого робити не буду. хочу вас підбадьорити. Залишилося постувати останні сім днів. Тож приєднуйся до нас. Понад 170 тисяч завантажили програму біблійного постування. Але я впевнений, що не всі це практикують, тому що ми віддаємо перевагу користі від Бога, а не тому часові, коли його сила змінює наше єство. Єдиний спосіб це виправити його присутність. Скажіть усі присутність. Тепер, коли я приходжу у Божу присутність, мені потрібний другий елемент пазлу закономірність. Край потрібно практикувати, тому що багато хто з нас приходить в Божу присутність, але ми не зробили це закономірністю. Тобто, для нас це випадкова подія. Тому Бог намагається потрапити у наш календар і думає, щось я забагато його благословив, бо у нього вже немає часу на мене. Якщо Божа присутність не стає закономірністю в твоєму житті, ти втрачаєш повну картину. Бачення від Бога Кожного року ми з командою отримуємо бачення на наступний рік. Бо з 2015-го постування і молитви стали закономірністю. Чому пастор Майк відсутні півтора-два місяці. Тому що час в Божій присутності закономірність для нього, і завдяки цьому решта нашого року відрізняється. деяким сімейним парам потрібна закономірність щотижневих побачень. Бо нестача любові в родині відбивається на ваших дітях. Для шлюбу замало бути лише діловими партнерами. Божа присутність має стати закономірністю. Зазвичай в занепаді опиняються ті сфери, в яких відсутня закономірність 2020 рік антидрифту. Поговоримо про це наступного тижня, але спершу має бути фундамент Божа присутність, що стала закономірністю. коли я їду на тиждень, то запитую Бога, що він хоче мені сказати. і завжди прошу мудрості. навіть якщо ти щойно увірував. Бог каже, що ти один з його дітей. тому можеш просити мудрості. Якова, перший розділ, п'ятий шостий вірш говорить. «А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога. Тобто питати треба Бога, а не Гугл. Деякі віруючи, б не трапилось, завжди спершу запитують Гугл. Але в слові написано просити від Бога. Бо він швидший за пошукову систему і всім дає просто, та не докоряє. Він не докорятиме твоїм минулим або непослухом. Написано і буде вона йому дана, але нехай просить із вірою без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене кидає вітер. For the one who doubts is like a wave of the sea. The like they the need an anchor. Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Боже слово вчить нас, що треба закріпитися у вірі. Тоді проси у Бога, і він дасть мудрості для твого шлюбу, для бізнесу або в якому будинку та районі жити. він каже, так зараз ця нерухомість виглядає знеціненою, але ти ж не знаєш про перебудову цієї території. Бо через з два роки це буде втричі дорожче. Мудрість походить від Божої присутності, яка стала закономірністю. Я попросив у Бога мудрості на цей рік. Тож хочу дати тобі третю частину пазлу для того, щоб отримати бачення від Бога і закріпитися в вірі у своєму житті. І це завжди треба застосовувати на практиці. Бог не живе в ефірному царстві, він каже, що працює над деталями життя своїх дітей. Тож його присутність створює життєву закономірність. І я знаю, що цього не часто навчають, бо кожен пастор хоче, щоб ви відчували, що він розумніший за вас, але я не розумніший за вас. Дехто з вас набагато розумніший за мене. Єдине, у чому я маю перевагу, це те, що я в усьому шукаю Бога Ви можете знати про нього, а я знаю його. Я бачу його в усьому коли йду вулицею коли бачу бомжа, Коли дивлюся кіно, я бачу його. Більшість віруючих шукають Бога в неділю, а я бачу його в усьому і завжди. Отже, Бог дає мені свою присутність, і я роблю це закономірністю. Якось Бог звернувся до мене і сказав: Майкл, відкрий очі і подивися. Я скажу тобі щось дуже важливе. Я хочу поділитися цим словом із вами. Це було 7 серпня. Я прокинувся, дістав свій телефон і просто записав слово, якого ніколи раніше не бачив. Бог говорив зі мною, тому що я був в його присутності, і це було закономірним. А я все роблю практичним. Тому, якщо Бог щось говорить до мене, я завжди це записую. Все, що він сказав, слово на 2021 рік. Заякоритися. 8 серпня 2021 року, о 1.52. це записано в мене в телефоні, тому що я практичний. Це не містика, але практика. Я набрав це слово у пошуку. І Найшов визначення слова, «якір». це річ або людина, що забезпечує стабільність і впевненість у непередбачуваній ситуації. Бог прошепотів мені одне речення, і я записав те, до чого ти прив'язаний. Важливіше, ніж де. Це було незавершене слово, бо я відволікся. Але потім я повернувся в Божу присутність, і він договорив те, до чого ти прив'язаний, важливіше, ніж де ти знаходишся, майкле. Бо навіть люди, які мають бути найближчими до Бога, можуть відволіктися. Бог звелів мені повернутися в його присутність, щоб завершити слово. Тож тепер я можу закінчити його для вас. Те, до чого ви прив'язані, важливіше, ніж те, де ви зараз перебуваєте. Це дуже практично. Тож я запитав, так що саме мені з цим робити? Він сказав, Майкле, щоразу, коли ти збираєшся щось зробити, приходь у мою присутність і зроби це закономірністю. У приповістях три п'ять сказано: надійся на господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Я не розумів. Чому Бог хотів, щоб ми заякорилися, бо не знав, що нас чекає у 2021 році. Я не мав на це погляду Бога, але він бачив, тому сказав нам заякоритися у вірі та пізнавати його на всіх дорогах своїх. Ось чому я мав нахабство записати це слово в своєму телефоні, бо визнавав, що це. Не я це був Бог. І він сказав: якщо ти це зробиш, я проваджу твій шлях. Маю життєві поради для тебе, і твоєї родини, як укорінитися в стосунках із Богом цього року? Треба зібрати пазл з цих частин. Божа присутність, її закономірність і практичний характер, якого це набуває. Мені подобається, що Бог наполегливий. Ви знаєте, скільки разів я намагався змінити це слово? Я намагався, але Бог сказав. З мого боку нічого не змінилося. Я дав тобі слово, якщо воно тобі не подобається, це не має значення. Точка зору не може вплинути на істину. Ваша думка про те, що робить Бог, не має нічого спільного з істиною того, що він робить. Бог сказав. Скажи церкві, чи не кажи, але у 2021 році вам треба заякоритися і я дам вам підтвердження. Це неймовірне і прекрасно у ходінні з Богом. Коли починаєш бути впевненим у тому, що Бог дасть підтвердження. моє життя дуже впливове, тому я маю чути, коли Бог каже, це точно моє слово. І Бог не ображається, коли ти просиш підтвердження.